Так, хочу відмітити, що я особисто відправляю на Євробачення рекламу від Уклону.
Якщо підтримуєш українське, то Уклон створюй поїздки.
Все. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
Від Уклон тобі привіт, рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
Да, звучить не свіжо, прям як там 2008, але качає, і це ключове. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ.
Рухай, рухай свій світ.
Дивимося наступного фаворита, це ziferblat. І я скажу чесно, мені не соромно, що я не здогадався, що «З» читається як «Ц», але у будь-якому випадку в рамках вибачень я показую кота. Рухай свій світ, рухай, рухай свій світ. Не рухай. Що ми маємо на початку? Чорно-біле оформлення. Це хороший варіант, тільки якщо ніхто не використав. Розумієте, чорно-біле оформлення, воно дуже сіре. Але воно може контрастним бути і дуже яскравим, якщо ніхто з інших учасників не був. Хто знає, що воно там буде на Євробаченні на релізі, але наразі от з перших кадрів виглядає більш-менш цікаво, особливо з урахуванням того, що головний герой у нас в чорному і має біле волосся. Драко Мелфой, вітаю, дякую, що за нас.
Stop, you never stop, you never cry.
Я починаю думати, що це фаворит багатьох людей не тому, що їм сподобалась пісня, а тому, що, можливо, їм симпатизує молодий. Бо у нього дуже музичний візуал, скажімо так. Скули, худий, високий, довгі пальці, якби дуже різкі форми обличчя. Ну, для дуже багатьох людей, мені здається, це досить симпатичний образ. До речі, напишіть, будь ласка, чи подобається вам цей хлопець.
For me it feels like I have time.
Музична частина мені поки що не імпонує. Може бути краще. І не імпонує його гра на сцені. Він якось дуже скутий.
I've been searching every corner, every
Бляха, тобі не холодно? У будь-якому випадку у нас проходить збір, і саме в рамках цього збору з'явилося це відео, тому що одна з донаторок, яка хоче і FPV-шку, і огляд на улюблений гурт, можливо, не улюблений, на будь-який гурт, закинула 100 гривень. Донат від 100 гривень, пишете в коментарі виступ на Євробачення будь-який від будь-якої країни, який ви хочете, і я роблю про це відео. Ну і насолоджуйтесь холодним повітрям далі.
Tears are gone, talking about the place I go.
Ну, ця частинка досить непогана, насичена, добре звучить. Мені подобається. Але ми все ще дивимося на чорно-білий продукт без чогось. Можливо, зараз це зміниться. Але от він дуже чорно-біло і звучить, і виглядає.
Step, another step, another flag.
But I play with my mind.
Дивіться, якщо акцент на музичній складовій, на мою скромну думку, в такому випадку ти прибираєш взагалі все. Ну, я маю на увазі, якщо ключове, що ти можеш дати в рамках пісні, це голос соліста, то ти стишуєш всі інші об'єкти, все оформлення, всіх учасників і даєш один точковий акцент на потужність його голосу, а все інше формує додаткову сферу навколо нього в рамках атмосфери. Ти підкреслюєш всіма доступними методами силу голосу соліста. В даному випадку мені не подобається. Ну, типу, він просто ходить, він співає, це непогано, але мені не цікаво.
I've been looking for the brave one I can trust. Take me back when I'm all alone.
І цей хід з тим, що він говорить, типу, з якимось учасником гурту, я бачив дохіра разів, ще більше. Ну, тобто, прям дуже часто.
And I say,
До речі, при повторному перегляді зрозумів, що саме не так. Послухайте виконання гурту «Один в каное».
То ти човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш?
Тут багато музичних інструментів, але весь акцент зміщений на голос. Вони йдуть фоном, вони ідеально працюють, це один з найкращих українських гуртів, якщо він ще існує, сподіваюся, що так. Але весь акцент зміщений на голос, і всі треки цього гурту заточені на виконання солістки. Причому, ну, музиканти чудово справляються, тим не менше, ти завжди слухаєш її спів. У випадку цього гурту я все думав, що мене відволікає? Барабанщик! По-перше, він енергічніше. По-друге, він яскравіше. І по-третє, барабан перебирає на себе весь звук. Ну, ритміка барабану найяскравіша в цій пісні. Соліст просто губиться разом зі своєю піснею на її фоні. Ну, знову ж таки, особисто моя думка. Але якщо слухати «Один в каное» і цей трек поряд, паралельно, я розумію, наскільки для мене «Один в каное» відчутніше виграє. Можливо, не найдоречніше порівняння, але ідею, я думаю, передав.
tonight I will come home again.
І за чим туди шукаєш, що пробув чогось ждеш?
Він співає наче непогано. Голос сильний. Але з точки зору постановки, що, типу, лінії на фоні, лінії на сцені. А якийсь метафоричний сенс тут я не бачу. Якийсь яскравий сенс, який можна запам'ятати, я тут не бачу. Щось, що буде мотивувати людей.
Обговорювати, комунікувати, слідкувати за цією піснею я не побачив. Може, треба заглибитись в сенс. Але, ну, я нагадую, що я оцінюю як рядовий глядач, який проходить повз. Я не повинен вивчати біографію, наприклад, авторів, щоб дізнатися, що в них там за пісня і що в них за виступ. Тому в тих рамках, що я знаходжуся, ну, мені дуже сіро, причому у всіх сенсах.
Dark and blue, place I call my home.
Ну, для гурту «Геометрія» умовного це прикольний візуал, ходи, лінії, ну, комплексно. Але зефірки. Я просто не знаю, що тут виокремити, що тут обговорити. І, як на мене, це основна проблема. Я просто не знаю, що тут можна запропонувати рядовому глядачу, про що ми будемо спілкуватися. Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях. Я не скажу, що мені не сподобалась пісня. Вона норм звучить. Але я в ній не відчуваю нічого. Щоб ви розуміли, типу, мені не обов'язково, щоб пісня була українською, наприклад. Хоча для мене це значимо, але я розумію, що це пісенний міжнародний конкурс, і у англійської є переваги. Але, наприклад, коли я чую пісні Адель англійською, я не знаю, про що вони, але я відчуваю там емоції, які вона вкладає.
We could have had it all.
А тут я правда не знаю, на що мені орієнтуватися, з чим взаємодіяти і що мені обговорити. Типу, якого роду контент я отримаю.
Dark and blue, a place I call my home.
Власне, як на мене, чорно-білий або приглушений візуал працює тільки у двох випадках. Як я показував кліп Адель, там ви можете також побачити дуже вицвівшу картинку, бо там акцент саме на драматургію, закладену в голосі, на мою думку, ви так кажеш, дивитесь, як музичний експерт. Але в мене кожного разу сироти по шкірі, коли я чую цю пісню. І, в принципі, багато пісень Адель також. Або коли відбувається дуже активний злам в центрі пісні, тобто і потім в їх історію додається колір. Я чомусь розраховував, що після геометричних і рівних ліній в якийсь момент в візуал увірветься щось яскраве, наприклад, фарба жовтого кольору залиє весь фон, і вони в якомусь з переходів світла перевдягнуться в щось яскраве, і це візуалізація із музичної, і з фізичної точки зору буде демонструвати злам пісні і досить несподіваний поворот.
Fears are gone, dark and blue.
Але він просто доспівав те, що й було, і в цілому, знову ж таки, я не можу сказати, що це було якось жахливо чи соромно. Ні, так не було. Але чи хотів би я ще раз послухати цю пісню? Ну ні. Тому мені не занадто зрозуміло, чому вона така популярна, крім того, що соліст для когось може бути досить симпатичний. Але знову ж таки, може зайшлось з інших причин. Діліться вашим враженням в коментарях, я радо почитаю. Пишіть ваші думки і не забувайте підтримувати збір.